Ми сьогодні знімаємо відео з горівкою.
Сьогодні у нас справжня раколовля. А ловити ми сьогодні будемо на мідії. Ось у нас такий набір мідій.
Міді.
Це самі справжні мідії із супермаркету. Вудочка сама справжня, і у нас у сумочці комплект справжнього раколова. Ми причіпаємо нашу мідію на гачок, так, щоб раки могли її вчепитися. І починаємо нашу ловлю.
Я хочу оцю чорним.
Яку?
З чорним це.
Зачіпаємо. Чіпаємо мідію на справжній гачок. Мідія має свій своєрідний запах. І Веронічка сама самостійно кидає наше вудилище у акваріум. Опускаємо. Ми зачепили мідії на наш гачок, і тим часом Веронічка відкриває свій набір справжнього раколова.
З клубнікою і з грушею.
Це у Веронічки справді два сочки, один з клубнічкою з грушею. Давай подивимось ближче. Так, дивимось. Один сік — це груша яблучко, і ще інший — це яблучко полуниця. Справжній новий кіндер із нової серії, який?
Зараз, зараз покажу.
Принцеса та їхні питомці. Веронічка відкриває, це нова серія кіндерів. Подивимося, що там нам попалось. Щось таке подібне на серію. Ну і сподіваємося, що там буде дуже-дуже цікава іграшка.
Один зайчик.
Який зайчик?
Во.
Це не серія? Тун-тун-тун-тун. Веронічка сьогодні ловить раків, і у неї є вже перший кльов. Витягуємо нашою вудочкою рака першого. Давай, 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 давай.
Ой. Вау.
Є. У нас вже є перший сьогодні улов. Дуже красиво, Веронічка молодець. Веронічка вже готова відкрити ще один для вас сюрприз. Це справжній набір самого справжнього раколова. Це що таке?
Кока-кола.
Це у нас желейки у формі коли. Як вони пахнуть?
На, понюхай.
Давай.
Дуже неприятно пахнет.
А мені здається, що справді пахне колою. Я думаю, що раки теж би на них клювали. Ну як? Який смак?
Лимони.
Лимонний? Це ж кола, доня.
Ні, це вот я попробувала кришечку. Кока-кола. Чого воно не смачне?
Мені дуже смачно. Дуже прикольно. Вам рекомендуємо, дуже смачна кола, справді. Спробуйте. Веронічка зараз усі свої желейки, все, що вона приготувала для ловлі раків, висипає на стіл. Ну нічого собі, скільки в тебе солодощів. Поки ми відкривали всі свої солодощі, Веронічка тягне з самого більшого рака. Допомогти тобі? Давай тато зловить його за вуса. <gasps> Ну нічого собі, кидаємо в тарілку. Клас. Це справжній велетень. Ти молодець.
Це не просто сендвічі.
Це сидячим свічащою паличкою.
Це у нас ось такий гамбургер, дуже прикольний, у нього є три шари. Це жовтий булочка, зелений, рожевий і знову булочка, жовтий. А якщо його переламати, ось так паличку, так паличка трісла, і виключити світло, він буде світитися. Ось саме такі трубки використовують рибалки при нічній риболовлі. Вони ось так прикріплюють їх до поплавків і можна цілу ніч сидіти і рибалити.
Все, включаємо світло. Включаємо світло.
Включаємо. Ще є ось такі желейки Galaxy. Це що? Дуже-дуже-дуже дуже насправді смачні. Це у нас упаковочка Galaxy Fruit Mix. Там є і бананчики, і апельсинки, і
Кумнички.
клубнички. Правильно. Дуже смачні смаколики.
Дяньку.
Бум! Зелень, зелень.
Ми сьогодні знімаємо відео з горівкою.
Та ні, це не горівка насправді, це оливкова олія. А сьогодні ми зняли відео із ловлею раків. Веронічка сьогодні вперше в своєму житті куштує раки. Спробуй. Ну, насправді дуже-дуже смачна. Раки дуже корисні для дітей. Раки дуже-дуже смачні, тому що ти їх зловила сама. Усім папульки, сьогодні ми зробили дуже красивий такий риболовний челендж. Ми сьогодні спіймали раків на мідії. Потім їх приготували, Веронічка їх з'їла, скуштувала. І ми ще накрили дуже смачний і корисний стіл. І усім говоримо папульки. Заходіть на наш канал, підписуйтесь та ставте пальчики.
Не так привіт, а так.
Ну так, отак папа. Тому кажемо всім папа. Папа, папа, папа. Папа, ми вас усіх любимо. Цілуємо. Папулька.